Нумо, дітки, стали вколо, подивилися навколо, наші ніжки туп-туп-туп. І до іграшок ідуть. Будемо ми гратись, з ними розважатись. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє. Щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Хлопчики і дівчатка, яка пора року наступила? Вірно, пора року літо. Літо починається з дуже гарного свята Міжнародного дня захисту дітей. 1 червня. Діти, ви ж ангели, а батьки то їхні крила, а без крил ангели не літають. Дітки, чи знаєте ви, а ви знаєте, що ви маєте багато прав? Скільки різнокольорових долоньок, стільки і прав. Право на життя, право на сім'ю, право на любов, на здорове харчування, на ім'я, на житло, на свободу. Наступні долоньки на піклування має дитина право, на медичне обслуговування, лікуватись, на розвиток, на друзів, на власну думку, на освіту, тобто на навчання, і на відпочинок. Отже, літо – це пора відпочинку. Під яскравим сонечком бігають і граються дітки, квітнуть рослини, літають метелики, діти радіють, щасливі, відпочивають. На природі ігри з піском, з м'ячем, роблять зарядку під вітерцем, ловлять метеликів, босі гуляють. І повітряних зміїв вони запускають. На самокатах і велосипедах катаються щасливі діти, грають у пісочниці, будуючи замки, відпочивають у походах на природі. На городі у бабусі допомагають і городину збирають, з песиком і з кошенятком грають, влучно м'ячик їй кидають.
Поливають огород, купаються у водоймах і засмагають на пляжі, ловлять рибку, відпочиваючи, купаються, бігають, грають в м'яч, літаючу тарілку. Діти – це квіти життя, діти – це наше майбутнє. Ми, дорослі, піклуємось про юне покоління, людство піклується про своє майбутнє. Нехай же щирий сміх дитячий над Україною луна. І з Днем захисту дітей ми вас вітаємо, щастя всім дітям на планеті бажаємо. Поважайте чисте, ясне, непорочне святе дитинство. Зі святом вас вітаємо, щастя, радості бажаємо. У цей гарний літній перший день, День захисту дітей. До зустрічі на наступних заняттях!